Всім привіт! Ось насипав сіна після обміжки свинці. Вона його їсть гарно, вода є, щоб запити. Тут мокро, так сить сюди і розливає. Сама вона чиста. Там місце сухе в неї є. Там заступило, я їй накидав сіна там багато. Хай вибирається, люцерка для королів заготавлювалася. То тим свиням у відрі, ось і бінтамкам кинув. Вон біла курочка щось достає, їсть потихеньку. Гніздо ось так ящиком накриваю, щоб не спали на яйцях. Свинка їсть там сіно і ті щось пробують. Рабенька бінтамка боїться.